Добрий ранок, друзі. Другий день сонечко. І от так порозкривалися вже півонії. Це ж мій любимчик. Стравбері, американський гібрид, який я купувала давно в ботанічному саду імені Гришка. Оце квітка. Бачите, яка квітка, якої величини. Ось я вам з порівнянню покладу свою ручку і буде видно. Уявляєте, яка квітка? В два рази більша, ніж моя рука. Висота така, бачите, квіточки, довгі стебла, гарно тримаються. Можна їх поставити в букет, але ж, як ви завжди знаєте, що півонії довго не стоять, а бистренько облітають. Ось так уже ось вона поміняла свій колір, а була ж дуже темна. Ви ж знаєте, дощі, дощі, це 3 тижні дощів у нас було, це страшне. Я не знаю, як ці рослини витримували. Ну, у нас невиносима була погода. Так, рядишком зразу ж я вам покажу ось, як у мене тут гейхери порозквітали, лайм мармелад біля моїх гортензій. Ось. Ось такий в мене тут, бачите, доріжка така. А це ще буду переробляти. Буду трошки прибирати оцей газончик, бо дуже невдобно тут косити газонокосілкою, вона тут мішає, не поміщається. Піднімуться мої гортензії ловкі, і будемо тоді любуватись. Там у мене перенесені хосточки. Це Афродіта. От там є сільвер букет, фрагрант букет. Так, і ще плантагінея. От така клубочка тут. Зараз підійду, покажу вам щось іще. Як гарнюня почуває себе тут. Очіток вуду. Підсаджене декілька років, років два назад. Було таке нещастя. Але зараз дивіться, який ловко, він ножки, ручки положив наліво, направо. А це теж очіток був такий манюпусінький, такий манюпусінький. От я його придумала, посадила тут його на цей беушний фонтан. Свати привезли в себе. І от така ще в мене тут Синенька, забула. Ну, не важно це. Ось такі в мене вже хости розкішні. Це я підсадила, це фрагран-букет. Подивіться на цю красу. Це неймовірна краса, фрагран-букет неймовірна. Це вже плантагінея. І ось цю я сюди посадила, викопала звідси сільвердолара гортензію, яка давила оця пінкроза. І я посадила сюди цей кущ, і він, подивіться, красиво розрісся. І тут же рядом ще піднімуться і флокси. Півники в цьому році, друзі, не цвітуть. Ось тільки один гарнюній розкрився в мене тут. Красунчик. Любуйся. Білі луки ще. Вон Еверест. Поки сонечко не вийшло, поки ще сьогодні рано, ще тільки 9 годин, і сонечко за деревами. От. Подивимося на корал біш. Красунечка, красунечка, дійсно коралова. Вона така ловка. Розовий колір, то ніжний-ніжний рожевий колір. А потім розкриється і буде ось така велика, розкрита з жовтою серединкою. Корал біш. В цьому році в неї аж 3, 5, 5 бутончиків. Ось вони. Отак. Це такі красуньки. Трав'янисті півони. А рядом оце, що я називала жовта цвіла бардзела, мені відповідають, що бардзела і то гібрид. Ну, а в мене ж то він деревоподібний, я ж його не обрізаю. То хто ж це такий виходить? Та, що цвіте жовтим кольором, точно такий, як бардзела. І тепер мені буде головоломка упізнати хтось, хто шукати деревоподібну жовту півонію, тому що в мене є дві ще, і то гібриди жовто-червоні схожі, але ж то я знаю, що і то гібриди, я ж їх обрізаю, а ці ж я не обрізаю. Вона ж стоїть он як, з такими великими ніжками. Деревоподібна півонія і схожа на бардзелу. Підсипала побільше камінців, забрала їх від мишок своїх. І тепер тут камінці будуть чистенькі, тому що там, де мишки росли під сосною, там падали соснові голки.
А так тут офіопогон нігра розкидає свої ніжки. Он, бачите, куди як він росте. Направо і наліво. Скрізь він розкидає свої ніжки в ширину. Так що так він розмножається. Ще не бачила, як цвіте, тому що я бачила тільки, як цвів у мене зелена та вона пропала. Ой, забула, друзі, перевернути планшет у ширину. Ну що ж, будемо трошки дивитися вже у вишину. На вишину в мене на телефоні виходить, а планшет то я ж можу повернути. Ось так по цим дорожкам давайте трошки заглянемо, що яка в мене тут доріжка. Багато не буду розповідати, буду окремо знімати про гейхери. Ось отак я йду, бачите, показую вам свої доріжки. Так, це нова клумба, геть зовсім нова. Бачите, тут були старшенькі чуть-чуть, а це зовсім нові пересаджені от в цьому році. Буду ще показувати вам. Ось такі гейхерки тут піднімаються на перстянки. Будуть у наші рослинки висоту. Котовник Фатсена. Отак гарно росте. Так, друзі, ось у мене тут оце зацвіла цибуля Red Star. Я її вже не бачила цвітіння, мабуть, років 6, а то й більше. Розсадила її, бо тому що він отак от був. Я говорю, папа, папа лук, скільки народив діточок, і я його розсадила. І ось тепер тільки діточки зацвіли, он скільки їх у мене тут є. Ось. Ось виходить така клумбочка. Я вам зараз йду от до півонії Шиманішики. Вон вона. Це я ж іду туди вам показати. Котовник Юніор Волкер. У мене був один як подарунок, один я купила. І обидва дуже шикарно себе почувають. Тут ось починає каламінта розцвітати ось червоненькими квіточками. Синя камасія вже відцвіла, я вже її прибрала, і зацвітає біла камасія. Красуня, так далеко все видно. Ну от, попробую вам підняти головку і показати оцю півонію. Вона не поміщається в екран, треба зараз уменшити. Кінкаку Джинге, друзі, або сувенір Максим Корню.
Так, зараз я попробую вам уменьшити екран, щоб показати вам. А так вона нахилена стоїть. Я їй підв'язую паличку, щоб вона стояла вгору. Так, зменшила екран. Ось дивіться, яка в мене рука і яка квітка. Квітка така є величезна, що вона сама себе не тримає. Таких півоній в садах дуже мало, тому що зараз в основному же ж ціняться такі, що букетами, щоб цвіли. А ця дивиться вниз, і її мало хто вирощує таку півонію. Це китайська півонія Кінкаку Джинге. От така як різнокольорова, таких мало у садах. Будуть іще в мене такі ось, бачите, ще багато, великий кущ уже наріс з 19-го року посадка. Ось так виглядає з цього боку мій садочок в сторону <laughs> мого газона і зони відпочинку. Ось ця цибуля внизу росте. Red Star. Так, ось така вона в нас здоровенна. Червоний колір, ну бачите, вона зараз в мене тут у тіні під сливою. Іншого місця я її не знайшла. Розкрився сьогодні білий дзвоник персиколисний. І вони в мене розсіються скрізь, і вон там ростуть, бачите? Їх багато, я їх не прибираю. Мені подобається. У мене були ще і сині, ну вони вивелися десь. А ці самі дуже-дуже довговічні. Їм уже, мабуть, років 14. Вони з самого початку ми заїзду нашого в цей двір. Так що отакі справи. І закінчу, друзі, я своє відео оцією трояндочкою Ice for You. Запах у неї, як завжди, неймовірний. Вона сама перша розкрилася. Квіточки в неї дуже-дуже всі різні. І серединка є вишньова серединка, і така і темна, і темніша, і світліша, але сильно великий запах. Ну, квіточка тримається довго. Я ось зараз стою, тут такі аромати стоять. Там ще флокс вже розцвів. Ось дивіться, отака красота. Отака, друзі, красота в цього кущика. Я в нього влюбилась дуже давно і так давно його хотіла. І ось він у мене є. Це вже йому тут декілька років. Ну, теж до війни ще посаджений. Так що на все вам добре, друзі. Миру і спокою.
Щоб менше тих ракет уже випускали на нас, хватить уже їх. Вже ми наїлися тих бомб. Київ кожен день бомблять, прямо сил нема. Ой, і ракети, і шахеди, і сьогодні знову вони їх випускали. До побачення, мої друзі. Тримаємось і один одного підтримуємо. До побачення.